Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати з вами два електрошокера у вигляді ліхтарика від китайського виробника компанії WEI SHI. Перша модель називається 1102 Scorpion і виконана у нас з пресованого алюмінію. Друга модель у нас називається TW-318 і виконана з ударостійкого пластику. Про відмінності і схожі моменти поговоримо трошки пізніше. Зараз розпочнемо наше знайомство з пристроєм 1102 Scorpion. Значить, як я казав раніше, пристрій виконано з пресованого алюмінію. Пристрій має дві клавіші управління на корпусі і гніздо для підзарядки від мережі 220 вольт або автомобільної підзарядки, котрі йдуть в комплекті. Також пристрій комплектується акумулятором з'ємним ємністю 4200 мАч і шлією для закріплення пристрою фіксації на руці. Для того, щоб перейти в режим користування ліхтариком, нам достатньо перемкнути перемикач в середнє положення і насолоджуватися яскравим світлом даного ліхтарика. Ліхтарик має три режими свічіння: дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. А для того, щоб скористатися шокером, перемикаємо в крайнє переднє положення наш слайдер і натискаємо на клавішу спуску, котра знаходиться знизу. Ось так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Переходимо тепер до режимів роботи пристрою TW-318 і знайомство з його комплектацією. Сам шокер виконано з ударостійкого пластику. В комплект поставки входить підзарядка від мережі 220 вольт, а також автомобільна підзарядка. Гніздо для підзарядки знаходиться знизу. Клавіші управління на даному пристрої всі знаходяться на верхній частині. Клавіша слайдер регулює перемикання функції ліхтарика і шокера. В даному пристрої режим свічіння ліхтарика тільки один. В крайньому передньому положенні вмикається функція шокера. Натискаємо на червону кнопку для спуску. Ось так у нас працює шокер на даному пристрої. Даний пристрій також має з'ємний акумулятор, який має ємність 3000 мАч і зйомну шлію, яку ви можете по бажанню лишати або знімати з пристрою. Порівняємо технічні характеристики даних пристроїв. Почнемо з пристрою Скорпіон 1102. Заявлена напруга 140 тисяч вольт, фактична потужність 14 Вт, товщина пробою одягу 70 мм, довжина 19 см, вага 200 грамів. Пристрій TW-318, заявлена напруга 140 тисяч вольт, фактична потужність 10 Вт, товщина пробою одягу 50 мм. Крім всього вище вказаного, в комплект поставки входить інструкція російською мовою.
В даній інструкції ви дізнаєтесь для себе багато цікавої інформації, такої, наприклад, як правильно доглядати за вашими пристроями, для того, щоб вони слугували вам якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося з вами в моїх наступних оглядах. Бути добру, до побачення.